Вітаю вас! Сьогодні в нас дегустація кавових зерн від нашого улюбленого постачальника. Що в нас тут є? По-перше, у нас є купажі з різними співвідношеннями арабіки та робусти. Тобто є більше відсотків арабіки, менше відсотків робусти, а є навпаки, наприклад, 50 на 50, 80 на 20, 70 на 30. Для кожного з гурманів знайдеться своя кава, яку можна буде пити і просто кайфанути. Далі дивіться, у нас є, я буду пояснювати, Перу, у нас є Гранд Крема. Це типу Гранд Крема, що ви зрозуміли, тут більший склад робусти. Це типу для того, щоб коли ви п'єте напій з молоком, краще відчувався смак і насиченість кави. Тому що ви розумієте, що є кава, яка краще підходить, звичайно, під еспресо, американо, є кава, яка краще підходить під молочні напої, типу лате, капучино. Якщо ви, наприклад, хочете задовольнити всі смаки ваших клієнтів в кав'ярні, вам обов'язково потрібно це враховувати. Або взагалі брати каву базову і використовувати її для всіх напоїв. В даному випадку ми будемо тестувати, куштувати всі види кавових зерен і вам казати, яка кава буде смачніша, яка буде кава по насиченості більша, яка буде кисліша, яка буде, наприклад, взагалі ідеально з молоком підходити. Для того ми тут, щоб чітко вам пояснити, як підібрати каву в своїй кав'ярні. Ну що, пояснив, розповів, тепер давайте куштувати. Ну що ж, розпочинаємо нашу дегустацію. Гранд Крема. Має бути у нас кремовий смак, карамельний. Склад купаж арабіки з робустою. Зараз ми будемо відміряти порції. Для початку я зерна засипаю в кавомолку. Я підбираю для них вірний помел, потім важу порцію і після цього буду готувати вже еспресо, яке потім буду куштувати з молоком та без молока. Погнали! Ну що ж, ми зробили з молочком американо і звичайне еспресо. І ми будемо куштувати. В чому фішка цього вида кави? По-перше, тут у нас є робуста. Робуста нам дає крема. Типу з молочком, ми, звичайно, розуміємо, буде більш насиченіший смак. Будемо зараз куштувати і говорити вам, як на смак. По-перше, крема тут у нас еластичні. Що це означає? Що коли навіть ми добре, так розумієте, розмішуємо напій, крема відновлюється. Це, типу, означає, що правильно, можна сказати, вірно налаштований помел. В нас порція була 10 грам на, типу, чашечку, і ми виварили приблизно 25 секунд.
Типу, еспресо має насичений смак, добрий аромат і ярко виражену кислинку. Типу, якщо люди, які у вас купують каву в вашій кав'ярні, віддають перевагу краще міцності і кислинки, то цей купаж буде ідеально підходити для вас. І якщо, звичайно ж, ви робите чисто одну базову каву в своїй кав'ярні, типу у вас одна кавомолка, то ми зараз куштуємо з молочком і скажемо вам, чи взагалі підходить цей вид кави для кави з молоком. Так, насичений смак. У мене тут приблизно 100 мл молока, типу, виходить звичайна американо з молоком, і я вам скажу, реальна міцність відчувається, смак насиченості відчувається. Типу, якщо ви будете готувати цю каву, типу, як одну в себе в кав'ярні, базову, вона вам буде ідеально підходити. Ну що ж, погнали далі куштувати. Отже, зараз ми розповідаємо про Латінос. Що це за вид кави? По-перше, тут купаж 80 арабіки на 20 робусти. Поясню, якщо взяти кілограм кави в зернах, типу в нас буде 800 грам арабіки на 200 грам робусти. І які в нас тут мають бути смакові якості? Типу, коли п'єш, має бути смак фруктів та ягід. Можемо зробити висновки, що ця кава буде м'якою та приємною на смак. До речі, тут обжарка середня. Це буде означати також, що смак буде м'який. Я вже підготував еспресо та американо з молоком. Чому? Ну, пояснюю, для того, щоб зрозуміти, чи ця кава може бути базою для вашої кав'ярні. Типу, чи ви можете її готувати в себе одну єдину для всіх клієнтів. Типу, і з молоком лате, і капучино, і еспресо, щоб воно підходило для будь-якого напою. Тому що, повторюсь, не вся кава підходить під, ну, ви розумієте, під всі напої. Є кава, що взагалі з молоком ви її не будете відчувати, а є кава, що ідеально смакує тільки в еспресо. Тому, якщо у вас одна кавомолка, цей варіант підійде ідеально для вас. Куштуємо спочатку американо з молоком. Хочу сказати, що напій насичений, напій реально має маленьку таку кислинку. І то, взагалі, якщо взяти більше співвідношення молока, то, на мою думку, ви навіть не будете відчувати цю кислинку. Кислинка буде вираженіша в звичайних напоях, типу як в американо або в еспресо.
Угу. Дивіться, виходить, я п'ю еспресо, в еспресо приємна кислинка. Розумієте, є кислинка дуже така, знаєте, сильна, що відразу п'єш, як лимона з'їв. А є кислинка помірна, кислинка м'яка. Оце в даному варіанті кислинка у нас м'яка, приємна. Типу, не кривишся, коли п'єш еспресо. Висновок простий. Якщо ви хочете одну каву підібрати базову для своєї кав'ярні, це ідеальний варіант підійде вам. Ну, не будемо зупинятись на одному, в нас ще є багато що куштувати. Будемо куштувати далі. Далі в нас назва Фіорі, типу смакові якості какао, горіхи і квіти. Я вже зготував типу еспресо і зготував американо з молоком. І, по-перше, хочу вам сказати, що ця кава темнішої обжарки. Типу, і це також і дає більший відтінок, типу, горіхових смаків. Далі хотів сказати, що тут більше кремів. Це також завдяки тому, що співвідношення робусти тут більше з арабікою. Типу, тут десь, якщо не помиляюсь, 70% арабіки на 30% робусти. Ну і залишилось тільки покуштувати і сказати вам, яка вона на смак. На аромат дуже насичений. Угу. Смак, взагалі, я вам скажу, більш м'якіший. Ми перед цим пили Латінос. Латінос був більш насиченіший смак, а в Фіорі більш м'якіший смак. Типу, куштуємо еспресо. В еспресо у нас ярко виражена кислинка. Більше кислинки, до речі, чим перед цим ми брали в Латінос. Типу, навіть, бачите, може бути різне співвідношення арабіки з робустою. Ви, можливо, думали, що де більше арабіки, то, типу, ця кава має бути кислішою. Але це не так. Є різна арабіка. Є арабіка, яка має виражену кислинку, є арабіка, має невиражену кислинку. Є взагалі арабіка, яка має горіховий відтінок навіть. Ви не зрозумієте, що це арабіка. Ви можете пити цей напій, ви будете думати, що це купаж, а то взагалі робуста. А то може бути 100% арабіка. Тому сказати вам сразу можу одне, що цей купаж більше підходить для людей, які люблять більш виражену кислинку. Це по-перше. А по-друге, цей купаж підходить, звичайно, також, знаєте, підходить він і з молоком, без проблем. Він відчувається, його насиченість також відчувається. І якщо ви, наприклад, будете її готувати як одну базову з кав себе в кав'ярні, То, в принципі, може бути вам як типу для напоїв з молоком і для напоїв, звичайно, типу простої, звичайної чорної кави, типу як американо і еспресо. Але ж, звичайно, є маленький нюанс. Тут більше виражена кислинка. Так, я відчуваю насиченість, так я відчуваю горіховий присмак, є, тому що обжарка тут темніша. Але я ж кажу, ця кава більше підійде для тих, хто любить більш виражену кислинку. Звичайно ж, більшість людей віддають перевагу краще кислоті, ніж гіркоті. От. Але, типу, як на мене, кава хороша, насичена. Головне, хочу наголосити, якщо ви будете в своїх кав'ярнях налаштовувати і куштувати нові види кави, ви не спішіть з висновками, тому що якщо ви невірно налаштуєте помел в себе, ви тоді не зможете чітко зрозуміти, який смак якої кави. Обов'язково у вас має бути в каві машині налаштований правильний тиск, обов'язково у вас має бути налаштований правильний помел. Повторюсь, як зрозуміти, коли налаштований правильно помел? У вас має бути виварюватись ваше еспресо від 22 до 30 секунд. Звичайно, це загальна інформація. Ви можете готувати своє еспресо 25 секунд, 30 секунд, в залежності від того, розумієте, як виварюється ваша кава. Якщо у вас більша порція кави, вам потрібно виварювати ваше еспресо довше. Якщо у вас порція кави менша, вам потрібно еспресо виварювати менше секунд. Але ще ж вам поясню, у вас потрібно, щоб ви мали ваги, ви зважили вашу порцію. І тільки після цього готували і заміряли секунди. Ну що ж, висновок такий. Кава добра, можна готувати її з молоком та без молока. Виражена кислинка, типу на любителя. Ну, взагалі, ви вже для себе самі маєте розуміти, яку ви будете готувати каву і взагалі яку каву люблять ваші постійні клієнти. Будемо далі куштувати. Ну що, черга наступного у нас вида кави Special Blend. Які в нас смаки? Виноград, цитрусові і шоколад. У нас тут купаж. Купаж я точно не скажу наскільки, але коли будемо куштувати, приблизно вже зорієнтуюсь. Обжарка трошки темніше середнього. Аромат, в принципі, такий міцненький, ягідний аромат. І залишилось нам скуштувати американо з молочком і американо. Ой, і еспресо. Почнемо з американо з молочком.
Угу. Ну що ж, я відчуваю тут, в цьому виді кави більше робусти, на смак більш міцніша кава. З молоком взагалі, я вам скажу, навіть сказав би, що міцна, така міцна. Це для тих, хто любить реальний такий смак кави, для тих людей, хто любить реально таку міцну каву випити вранці. Це ідеальний варіант. Тому що вранці тако прийшов, випив і реально аж відчувається, що така міцненька, насичена. Давайте скуштуємо тепер еспресо. Еспресо. Ви знаєте, смак дуже насичений, приємний. Баланс смаку такий, я вам скажу, між кислинкою та гірчинкою. Кислинка менш виражена, кавовий напій насичений, еспресо насичене. Але хочу зазначити, напій реально приємний. Еспресо приємне. Я вам скажу взагалі, що всього постачальника кава, навіть де більший вміст робусти, все одно має приємний м'який смак. Це буває рідко, тому що є багато постачальників, які роблять коли з більшими купажами зерна кави, така кава в них вже занадто навіть гірка. А в цього постачальника робуста реально приємна. Відчувається, що підібрано правильно по баланс смаку між гірчинкою та кислинкою. Чи ця кава може бути як основною в кав'ярні? На мою думку, може. Особливо це в тих кав'ярнях, де люди віддають перевагу більш насиченому та міцному напої. Також буде відчуватися, дуже буде сильно відчуватися з напоями з молоком. Тому можу вам порадити її також як базовий варіант. Я вам скажу, крема також еластичні. Я вже скільки, виходить, його мішаю, а крема відновлюються. Можу сказати з впевненістю, це також дуже хороший варіант для вашої кав'ярні. Далі ми дійшли вже до 100% арабіки. Я вже наварив з молочком і без молочка. І що це за арабіка? Перу. Далі дивимося. У нас відтінки шоколаду, помело і тютюну. Обжарка в нас тут трошки вище середнього. Зерна великі, цілі. І що вам сказати? Давайте пробувати.
Ну, на смак дуже насичена, ароматна. Така, ви знаєте, типу, я реально відчуваю не тільки смак шоколаду, а відчуваю і смак шоколаду. Такого чорного, темного шоколаду. Насичена з молоком, реально відчувається смак кави. Типу, не просто молоко п'єш, а реально п'єш молоко з кавою. Далі куштуємо еспресо. На аромат також дуже насичений. Я по аромату думав, що буде ярко виражена кислинка, але ви знаєте, кислинка взагалі помірна, навіть менша кислинка, ніж в купажа. Тому, якщо вам сказати, її можна використовувати також без проблем як базову каву. Якщо ви плануєте готувати її в кав'ярні як один вид з кави, можете використовувати цю арабіку, вона буде вам насичена. І ви знаєте, і що з молоком, і без молока. І, до речі, для тих, хто не любить кислу арабіку, це саме той варіант. Ну що ж, тепер давайте далі. Ну що ж, наступна черга в нас Ефіопія, 100% арабіка. Я вам скажу, що поки готував цю арабіку, побачив такий реально аромат цитрусових. Там написано, що у нас відтінки бергамота, абрикоса, цитруса. І реально готуєш і запах цитруса, і запах зерен цитруса. Взагалі дуже великий, високий аромат на високому рівні. Я зробив також з молочком американо і еспресо. Типу, ця кава, типу, по опису радять її готувати еспресо, звичайно, там, типу, чисту каву. І ще підходить в капучино. Будемо куштувати і казати вам, як на справа нас виходить нас в реальності. От. Я вам скажу, кислинка відрізняється від всієї арабіки. Чим відрізняється, що ця кислинка така смачна-смачна кислинка. Типу, приємна кислинка. Реально така ніжна кислинка, розумієте? Типу, ну аромат, я вам кажу, в цій каві просто, просто божественний, дуже сильний аромат. Я вам скажу, що в капучино ця арабіка буде просто бомба. Тому що реально п'єш, типу, не п'єш просто молоко, а п'єш каву з молоком, п'єш насичений, приємний напій, ароматний. Для любителів 100% арабіки, я вам скажу, це просто клондайк, розумієте? Тому, якщо ви любите 100% арабіку, можна брати геть, геть просто вдома собі заварювати, типу, ви будете просто кайфувати від цього смаку.
Я просто люблю каву, розумієте, більш де є купаж, типу, і я люблю, щоб була міцність напої, щоб була ярко виражена така, знаєте, така міцність тіло смаку. От. Але якщо взяти цю арабіку, також, знаєте, смачно, приємно, ароматно. І головне, що в еспресо дуже реально креативна, смачна кислинка, така ніжна. Не забуваємо ставити вподобайку і підписуватись на мій канал. Ми далі дійшли до виду кави Гондурас. Типу кажуть, що шоколад, відтінки смакових якостей чорносливу та горіху. Ну, я вам скажу, що по тому, як я її готував, хороші насичені крема. Реально такі еластичні, відновлюються, типу, навіть коли постійно помішуєш, вони стають всі на свої місця. Як ви можете побачити, я також зробив еспресо і американо з молочком. Буду куштувати спочатку з американо з молочком. Я вам скажу, що ця кава реально дуже насичена. Я відчуваю насичений смак з молоком і має таке відчуття, що, можливо, навіть як будто я п'ю купаж. Таке відчуття, що тут є робуста, але це просто 100% арабіка. Реально, це для тих людей, хто шукає якийсь новий смак в арабіці. Вона взагалі не кисла, немає кислинки. Типу, є, але вона дуже мало виражена, розумієте? І тут дуже сильно насичене тіло смаку. Аромат також насичений. Щоб ви зрозуміли, спочатку ти п'єш, тебе відчувається реальна насиченість кави, відчувається смак реально чорного шоколаду. А потім, коли минає десь секунд 5-6, після смак, це на секундочку, я п'ю з молоком, я відчуваю реально нотки чорносливу. Після смак, типу, не відразу, коли я п'ю, відразу не відчувається, а після смак нотки чорносливу. Реально, хочу вам сказати, по тому, що я куштую, є смакові якості всі такі самі, як вказані на пачках. Якщо чесно, мене ця кава здивувала, вона реально відрізняється від остальних кав. Типу, я відчуваю, в неї є своя така, знаєте, фішка. От. Тобто, в чому ця фішка? Якщо ви будете готувати цю каву в своїй кав'ярні, ви, типу, як будете людей дивувати, клієнтів дивувати, вони, типу, будуть пити і казати: ого, це щось нове, ого, прикольно. Оце така кава. Тепер далі давайте скуштуємо еспресо.
В еспресо, звичайно ж, також помірна кислинка. Відчувається, як тільки п'єш, взагалі чуть-чуть кислинка, потім вже йде післясмак кислинки, і вже ця кислинка перетворюється в післясмак чорносливу. Так, типу, крок за кроком відчуваю зміну смаку після смаку. Я вам можу сказати тільки одне, що реально ця кава преміум, типу, як пишеться тут на пачці. Тому що, чому преміум? Тому що ця кава, по-перше, відрізняється від різних видів та сортів кави. По-друге, вона реально має свою фішку, вона має реально прикольний післясмак. І що саме прикольне, цю каву можна використовувати як базову каву в себе в кав'ярні. Типу, вона буде підходити ідеально під капучино, і буде відчуватися з молочними напоями. І також буде дуже насичена і приємна на смак в еспресо. Типу, в чому фішка, що тут менш виражена кислинка, і це буде вам давати, типу, реально фішку таку. Бо люди, які не люблять кислу каву, ця арабіка реально для них. Ну що ж, дорогенькі, ми можемо вже зробити з впевненістю висновок по тому, що ми перепили каву, перепили різні зерна. І я вам скажу, якщо ви маєте, наприклад, кав'ярню з одною кавомолкою, моя вам порада брати купаж, тому що в купажу буде менш виражена кислинка, ви зможете задовольнити більшість клієнтів смаковими якостями кави, тобто насиченістю, тобто буде підходити з молоком напої та без молока. Також можете здивувати, що еспресо, що американо, що капучино. До речі, якщо ви будете брати, наприклад, 100% арабіку, також можливі варіанти для одної кави базової її в своїй кав'ярні. Але ви маєте обов'язково розуміти ваших клієнтів, які хочуть пити більш виражену кислинку, менш виражену кислинку, тому що я впевнений 100%, якщо підберете арабіку, де буде виражена кислинка, ви зможете своїх клієнтів трошки відлякати, тому що є люди, які не люблять взагалі кислу каву. Тому краще вибирати, наприклад, такі як преміум сорти з арабіки, де арабіка помірно кисла. Взагалі, моя вам порада, експериментуйте, завжди налаштовуйте правильно помел для того, щоб краще розуміти якісь смакові якості. Висновок для себе я зробив один, що цю всю каву можна готувати в своїй кав'ярні без проблем. Вся кава має свої фішечки, свої, розумієте, смакові якості, які підійдуть під будь-який смак. Просто зрозумійте, що є люди, які щось більше подобається, щось менше подобається, і це нормально.
Якщо ви просто будете готувати преміум 100% арабіку, звичайно ж, бажано її готувати в еспресо, в американо. Краще її не змішувати з молоком, тому що так чіткіше і ясніше проявляються всі її смакові якості. Якщо ж ви вже хочете готувати з молоком арабіку, моя вам порада: якщо у вас дуже великий об'єм стаканів, робіть з двойної порції. Або якщо у вас є арабіка занадто кисла, то краще робіть так, щоб ця кислинка не заважала вашому клієнту при тому, як він п'є там чи латте, чи капучино. Ну, отже, не забуваємо підписуватись, ставити вподобайку. А якщо у вас будуть якісь питання по цим всім зернам, питайте, я вам підскажу. Взагалі можу надіслати і поштою. Тому, якщо буде щось цікаво, звертайтесь. До зустрічі!